В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри! Сьогодні, в сьогоднішню неділю в храмі під час Божественної літургії було прочитане Євангеліє про те, як Ісус ісцілив двох біснуватих, двох одержимих. І це Євангеліє дуже важливе. Взагалі всі, все Євангеліє, яке читається в храмі, воно все є дуже важливе. Взагалі вся Біблія є дуже важливою. Немає в Священному Писанні місць неважливих. Просто деякі такі, яких ми розуміємо зразу, які простіші для усвідомлення. Як то, наприклад, нагірна проповідь, де вказівки дані достатньо чітко, або, наприклад, там десять заповідей і ті заповіді, які навколо десяти, слова пророків, писання апостолів. Ті, ті, ці речі, вони легко зрозумілі, вони легко читаються. Але є й інші речі, сенс яких так прямо не відкритий, але які відкриваються протягом історії, або інколи Господь відкриває для кожного по-своєму їхнє значення. Але всі місця дуже важливі. Немає в Біблії нічого абсолютно випадкового. Навіть, от, наприклад, ми відкриваємо пролог Євангелія від Матвія, де описані імена родовід Ісуса Христа, і там описано, описані численні імена. І так же само в багатьох місцях Старого Заповіту ми теж бачимо родоводи, де описані імена. Стає питання, навіщо нам це, крім як історичної хроніки. Або коли ми бачимо е, чітко записані розміри Ноєвого ковчега, або Єрусалимського храму, або того, як повинна була бути влаштована скинія, або в видіннях святого апостола Івана Богослова в Апокаліпсисі, в книзі Об'явлення ми бачимо е, теж розміри того ж самого небесного Єрусалиму і докладний його опис. Багато хто питає, що це таке, що воно може нам дати, навіщо нам це. Друзі, все це важливо, але його треба не тільки читати розумом, але й відчувати серцем, інтуїцією, дивитися на нього духовним розумом. І коли ми читаємо Святе Євангеліє з бажанням його розуміти, то Дух Святий відкриє нам, для чого є ті чи інші речі. Наприклад, в іменах, в родоводах, в цих розмірах може бути щось зашифроване. У євреїв, до речі, є різноманітні засоби, у них є різні містичні е, течії, там та, та, та ж сама Кабала, е, яку, де вони розшифровують тексти священного писання свого, ну, те, що для нас старий заповіт, використовуючи числові значення літер. В принципі, В християнстві теж були схожі намагання розшифрувати, але я зараз не буду в це вдаватися, це ціла окрема тема, на яку багато книжок написано. Що для нас важливе в сьогоднішньому Євангелії про те, як Ісус зціляє одержимих? Важливо декілька речей. Перше те, що одержимість – це реальний факт. Диявол існує, і хочемо ми цього чи ні, віримо ми в нього чи ні, але він існує, він діє, і він е, протидіє нам, якщо ми з Богом, і керує нами, якщо ми не з Богом. І нехтувати цим, легковажити цим – це є дуже велика помилка. Багато людей кажуть, що вони не вірять в диявола, але диявол вірить в нас. Багато людей говори, говорило, що ніколи не буде такого, що московити вторгнуться на нашу територію. До дві тисячі чотирнадцятого року в дуже багатьох регіонах України було поширене уявлення про братські народи і про те, що війни між ними в принципі не може бути, а всі конфлікти, нерозуміння і протистояння – це все через те, що там якийсь міфічний там колективний захід е, робить, а насправді московити такі хороші, і це і наші брати, і у нас з ними може бути тільки мир і дружба. В чотирнадцятому році ці ілюзії потрошечку почали розвалюватися, але вплоть до двадцять другого року деякі люди не вірили в масштаб їхнього зла і їхнього віроломства, поки не стало занадто пізно, поки московицькі танки не прийшли на нашу територію. І це ж саме відбувається і щодо диявола. Люди не вірять в те, що диявол існує, що він може завдати нам якоїсь шкоди, тому що так же само, як московицькі ЗМІ і спецслужби вели тут пропаганду, щоб переконати нас, так же само і диявол проводить пропаганду і намагається нас всіх переконати в тому, що його немає, що він вигадка, що він є якимось певним поетичним образом. Так же само нам намагається сказати, що і одержимості ніякої не існує, що це просто те, ну, що в ті часи так називали психічні відхилення, різноманітні хвороби нервової системи, а це була ніяка неодержимість, або намагається це якось символічно передати, про те, що там вигнання біса – це є там наше зцілення від гріха, там практично на, на, на рівні психології. Багато чого, але це є просто диявольська пропаганда. Він намагається переконати нас, що або його зовсім не існує, або що це якась там певна казка, що це є такий безневинний образ. У нас є цілий рух Сатаністів по всьому світу. Є такі, які відверті дияволопоклонники, які прямо кажуть, що ми поклоняємося сатані. А є такі сатаністи, які говорять, що ми самі не віримо в диявола як в конкретну істоту, для нас він просто такий символ бунту проти там надмірної релігійності, проти якихось моральних устоїв і так далі. Тут же в цьому ж контексті можна згадати Кроулі, який говорив, проголошував закон нового еону, який начебто має настати, що роби, що хочеш, і це буде твоїм законом. А Але все менше і менше людей вірять в реального диявола і розуміють, як нам вести з ними війну, з ним, тому що він оголосив нам війну, він поневолив цю планету з дозволу людей, а зараз Бог нашими руками, і в першу чергу руками християн, його церкви, його воїнства відвоює у диявола цей світ. І деякі люди стають прямо от прямими жертвами цієї агресії, тобто вони стають одержимими. Чому це відбувається? Інколи це відбувається, щоб просто взяти якусь людину під контроль. Одержимість не завжди прямо так проявляється. Одержимість е- це не те, що людина стає там ревіти як звір, на всіх кидатися і намагатися вкусити. Інколи одержимість проявляється в тому, що у людини з'являється якась нав'язлива ідея. Вона ніби живе нормально, там все, але от з'являється якась нав'язлива ідея. Інколи людина раптом різко дуже сильно міняється, у неї змінюються пріоритети, там уявлення, бажання. Дуже по-різному все це буває. Іноді, звичайно, буває, що людина, що називається, втрачає здоровий глузд, її душа починає хворіти. Це завжди відбувається тоді, коли людина якимось чином, свідомо або несвідомо, відкрилася на дію злого духа. Цих способів є дуже багато. І на сьогоднішній день вони існують і вони практикуються дуже часто, їх навіть і розрекламовують. Так ось, інколи це буває просто тому, що диявол насолоджується стражданням творіння. Тобто він просто змушує людей страждати, кожного в свій спосіб, для того, щоб отримати від цього задоволення. Тому що диявол ненавидить людину як творіння Боже. Бога він з Бога познущатись не може, тому знущається з його творіння. Він ненавидить землю, тому він систематично знищує цю планету, спотворює живу природу, теж змушує її страждати. І так же само змушує страждати і людей, знищуючи все найкраще і найцінніше, що для людини може бути, знищуючи віру, знищуючи любов, позбавляючи надії, руйнуючи певні моральні ідеали, позбавляючи сенсу життя і розриваючи наш зв'язок із Богом, врешті-решт, що просто не зводить нас до стану тварин. По-різному все це відбувається. Але деякі люди дійсно стають жертвами одержимості з різних причин. І це може бути або просто, щоб їх помучити, або для того, щоб, наприклад, поїсти їхню енергію, тому що людина в таких афективних станах виділяє дуже велику кількість різної біологічної енергії, а біси теж хочуть їсти, і вони так, так, так само цим харчуються. І так же само може бути тому, що людина може мати якийсь потенціал, наприклад, щось зробити. Але їй треба, їй треба не дати зробити, там, виконати якусь, наприклад, певну велику місію. Так от трапляються, так трапляються одержимості. Але Бог все одно сильніший, він все одно може побороти це і подолати диявольський вплив, але оскільки Бог дав нам свободу, і це є така, як ми вже не раз говорили, онтологічна свобода, це не просто свобода вибирати, чи ми вранці з'їмо вівсянку чи яєшню, чи ми поспимо в неділю довше, чи раніше встанемо і підемо до церкви. Це свобода, в якій реальності нам жити, яку реальність ми собі сотворимо і яке щастя ми самі собі збудуємо. І так же само ця свобода передбачає, що ми можемо або бути з Богом, жити по Його волі, жити з Ним гармонійно, або повстати проти Нього, і Бог тоді вже не зможе посадити нас на ланцюг і силою змусити йти за собою. І тому, коли людина добровільно відходить від Бога, вона відкривається на дію Злого Духа, і злий дух може робити з нею все, що заманеться. Але для того, щоб Бог міг допомогти людині, людина повинна сама про це попросити. Вона повинна мати інтенцію, намір, добру волю відновити оцей от зв'язок з Богом, з найвищим. Коли людина це робить, тоді Бог може до неї прийти, допомогти і визволити її. І на що ще в цьому Євангелії варто звернути увагу? Е, можна взагалі простежити механізм того, як відбувається оце вигнання демона, що вони спочатку знімали ніби енергію з людини, потім чомусь їм треба було ввійти в стадо свиней. Вони прямо Христа просять, що дозволь нам ввійти в свиней. Тому що демони теж бувають дуже різні. Про деяких демонів, яких виганяв Христос і апостоли, написано, що вони просто, от він їх виганяв, вони йшли. А оцим от чомусь знадобилося в стадо свиней ввійти. Чому так? Тому що у демонів теж є різна класифікація, різна сила, різні рівні, різні типи, різна, так сказати, організація, в певному сенсі можна навіть сказати біологічні види.
Можливо, саме цим бісам, цьому легіону, вони повинні бути прив'язані до якогось матеріального носія в живій природі. От вони були прив'язані до людини, потім вони будуть прив'язані до свиней. Але це теж сталося по Божому промислу, тому що за законами того часу свиней якби заборонено було вирощувати, тобто фактично це був відступ від закону. Тому Христос використовує цю ситуацію для того, щоб повернути власників цих свиней до виконання Божого закону. І найголовніше, на що варто звернути увагу, це те, що, що роблять потім власники цих свиней і люди, які жили в цьому місці, коли вони бачать чудо зцілення біснуватого. Вони не радіють за свого ближнього, який був тяжко недужий і тяжко страждав. Вони не дякують Ісусові, що Він людину врятував, звільнив від страждань, звільнив від зла. Вони лякаються і вони просять Господа, щоб він пішов геть з їхньої землі. Чому лякаються? Тому що вони зрозуміли, що вони мають справу із силою, яка вривається в їхнє життя і яку, яка розбиває ті устої, на яких вони жили, і яку вони не в змозі контролювати, про яку вони не можуть нічого зробити. А втрата контролю завжди породжує у людини страх. І тому вони просять Ісуса, щоб він залишив їх, щоб він пішов із їхньої землі. І так дуже часто буває. Люди бояться Бога, але це не благочестивий оцей страх Божий, не благоговіння перед Його величчю. Це страх того, що Бог порушить ті устої, в яких ми дуже гарно собі так живемо, що Він змусить нас забрати ноги зі столу, на якому ми зручно їх розташували, і сісти рівненько, і почати робити щось хороше. Людина дуже часто боїться цього. Чому люди часто не хочуть йти до церкви? Вони кажуть, та я не хочу, щоб якийсь піп мене вчив, як жити. Я сам знаю, що мені робити, як мені жити. Я не хочу, щоб хтось обмежував мою свободу. Але ж Божі заповіді всі, від першої до останньої, від першої книги буття до останньої книги Откровення, дані нам для того, щоб зробити нас щасливими, щоб відновити в нас втрачені образ і подобу Божу, для того, щоб зробити нас не, не дітьми плоті, які просто тут живуть і існують, а зробити нас Божими дітьми, тобто онтологічно іншими істотами, возвисити нас з цього матеріального, ілюзорного, плотського світу, в якому ми перебуваємо, ну, в певному сенсі в ув'язненні, перевести нас в кращі е, світи. Але люди настільки звикли вже до цього світу і звикли до цієї системи, до речі, системи, побудованої на дев'яносто відсотків дияволом, що вони не хочуть від цього йти. Коли вони бачать Божий прихід, вони починають лякатися і вони просять Бога, щоб той відійшов з їхнього життя. А Бог, як уже говорилося, дав людині свободу один раз, забрати вже не може, і тому він не може змусити людину слідувати за собою, якщо людина цього не хоче.
І ми не знаємо, яка була подальша доля цього одержимого. До речі, в одному Євангелії написано, що одержимий був один, в іншому, що їх було двоє. Тобто певні, певні є зміни подій, тому що Євангеліє – це не історична хроніка, як ми вже не раз говорили. Так от, ми не знаємо подальшу долю цих людей. Чи вони стали потім апостолами, чи вони навпаки прилучилися до тих, які на Голгофі кричали «Розіпни його і розіпни». Тому що ми знаємо, що дуже багато людей, які ходили за Христом, слухали Його проповіді, які приймали від Нього зцілення і е, безцінні дари, вони потім все одно приєдналися до Його гонителів. Ми про це знаємо. Тому ми, але ми не знаємо, яка була доля конкретно цих от зцілених, що з ними відбулося. Але це перекликається з іншими словами Євангелія, з іншою настановою, яка є. Ісус каже, що коли духа нечистого виганяють з людини, він ходить по місцях безлюдних, а потім каже: вернуся до свого дому, тобто до людини, в якій він перебував. Він приходить до людини і бачить її дім заметений і порожній, і тоді приводить сімох інших духів, і людині стане гірше, ніж було. І також Ісус каже, що коли вам скажуть мир і безпека, тоді несподівано прийде на вас пагуба. Тобто є небезпека такої фальшивої заспокоєності, коли нам здається, що немає ніякої духовної боротьби, що вона взагалі не потрібна, що життя – це не про боротьбу, духовне життя – це тим більше не про боротьбу, ми можемо собі просто спокійно жити. Бог нам допомагає, Бог нас ісціляє, можливо, Він дає нам якийсь дар, але ми замість того, щоб робити подальші зусилля, приумножувати цей дар, рости над собою, підніматися до Бога кожного дня, кожного дня ставати трошки кращими, ніж ми були, ми залишаємося на тому самому рівні. А не йти вперед означає йти назад. Якщо ми не піднімаємося, то ми падаємо. І якщо наш дім, нашого серця залишається заметеним і прибраним, але його не наповняє Божий Дух, тому що ми самі не хочемо, не відкриваємося на наповнення цим Божим Духом, то тоді відбувається нещастя. Тоді це озеро Генесарецьке вздимається, і з нього знову піднімаються оці от свині, які нібито там затонули, і кидаються на людину, щоб її розшарпати. І тоді людина залишається з ними знову сам на сам, і залишається з тим, що вибирає її недосконала і немічна свобода. Тому зробімо з цього Євангелія висновки сьогодні. Нехай воно для нас буде ще одним таки, такою нагодою встряхнутися, подивитися на цей світ трошечки інакше, налаштувати наші духовні очі, наші окуляри на те, щоб сприймати не тільки видиму сторону буття, але й невидиму, поставити питання про те, які причини є тих процесів і подій, які з нами в нашому житті відбуваються, тому що все пов'язане. Якщо ми задумаємося, то ми ці знаки навчимося читати. Поставимо самі це питання І займімося молитвою, тому що нагадую вам, що молитва – це єдина справа, по суті, в нашому житті, якою дійсно варто займатися. І все інше, чим ми займаємося, це повинно бути або підготовкою до молитви, або створення умов для ем, уможливлення молитви як можна сильнішої, частішої і е, потужнішої, благодатнішої. Тому нехай благословення і благодать Божа перебуває з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!